Доброго ранку! З вами в студії Світлана та черговий випуск рубрики «Здорово жити». Завдяки своєму солодкому смаку і корисним властивостям стевія вже давно стала натуральним продуктом номер один в усьому світі. Давайте розглянемо її більш детально. Батьківщина цієї рослини – Центральна і Південна Америка, але в даний час її вирощують в багатьох країнах світу – Китаї, Японії, Кореї, Бразилії, США і навіть Україні. Про солодкий смак цієї рослини зустрічаються записи в древніх манускриптах, травниках імператорів Китаю більше 1500 років тому. В даний час рослину часто використовують для маринування овочів, сушки морських продуктів, приготування соєвого соусу. Також стевія відмінно підходить в якості підсолоджувача для різних напоїв – льодяників, жувальних гумок, випічки, йогуртів, чаю і використовують при виробництві зубної пасти і рідини для полоскання рота. І, звичайно, велику частину її вживають як нешкідливий замінник цукру. Найбільша кількість корисних речовин міститься в листках рослини. До їх складу входять полісахариди, клітковина, рослинні ліпіди, глікозиди, пектинові речовини, вітаміни С, А, П, Е і мікроелементи, а також ефірні масла. Солодкість рослині надають глікозиди, які називаються стевіозиди. Вони в кілька сотень разів солодші, ніж простий цукор. У багатьох країнах світу на сьогоднішній день стевію широко застосовують не лише в кулінарії і як цукрозамінник, але й як лікувальний засіб. Стевія лікує величезну кількість недуг – стенокардію, пародонтоз, карієс, хвороби крові, безсоння, дерматити, себорею, екземи, захворювання шлунково-кишкового тракту, хвороби нирок і надниркових залоз, діатез, алергію, гіпертонію, подагру, бронхіти, сильний кашель. Справляється вона із псоріазом та бронхіальною астмою, та навіть сезонною депресією. Чималий перелік, погодьтесь. Стевія підвищує імунітет, покращує пам'ять і володіє протипухлинними властивостями. Вона незамінна для людей, страждаючими на цукровий діабет і ожиріння, нормалізує роботу всіх систем організму людини, відновлює ліпідний, вуглеводний і білковий обмін, а також нейтралізує і видаляє токсини і радіонукліди з організму людини. Найголовніша перевага стевії – вона не має жодних протипоказань. Її можна вводити в раціон як маленьким дітям з 3-річного віку, так і хворим людям у віці. Тож можете сміливо замінити звичний вам цукор на стевію. Звичайно, що вона додасть трохи інший смак стравам, але до нього можна звикнути. Попіклуйтесь про себе та своїх рідних. Я на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі!